Ви все ще гнете довгі кронштейни ринви за допомогою лещат або молотка? Дивіться, це кронштейногиб. І ось кронштейн, який я зараз за допомогою нього зігну. Ми щойно отримали з об'єкта повернення цього кронштейногиба, який ми надали клієнту в оренду безкоштовно. Взагалі-то його оренда коштує 400 гривень на добу. Але в компанії «Єврокровля» акція, і ми надаємо в оренду безкоштовно тим клієнтам, які купляють у нас комплект водостічної системи. Цей кронштейногиб допомагає легко зігнути в точному місці кронштейни під однаковим кутом. Це дуже важливо, щоб ви отримали красивий водостік у вас на даху. Подивитись повну інструкцію по використанню кронштейногиба можна за посиланням під цим відео. А замовити консультацію або прорахунок водостічної системи можна, залишивши повідомлення в нашому телеграмі, який є в описі профілю. Дивіться, як чітко він його зігнув. І решта кронштейнів може бути зігнута саме під таким кутом.